Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про частини доби. Подивіться, будь ласка, уважно. Ранок. Прокидається сонечко, прокидаються малята. Що вони роблять? Чистять зубки. Що ще вони роблять? Зарядку. Далі снідають. День. Днем сонечко стоїть високо, малюки навчаються, гуляють. Далі обідають, обідають, потім сплять. Днем малята сплять. І наступає вечір. Що робимо ввечері? Дивимось телевізор. Ще так, граємось. Потім вечеряємо, купаємось, читаємо сказки. І наступає ніч. Що ми ніччю робимо? Так, вірно, но ніччю всі сплять. Ну, як вам сподобалось? Усе запам'ятали? До зустрічі! Приємних виходних! Пока-пока!